Добрий день! Розпочнемо урок математики. Ми вже з вами вміємо додавати до двоцифрового одноцифрове число та віднімати від двоцифрового одноцифрове число. Сьогодні ви дізнаєтесь, як до двоцифрового числа додати кругле число або відняти кругле число. Виконаємо перше завдання. Попрацюємо із намистинками. Двоцифрове число подаємо у вигляді суми розрядних доданків. 53 – це 50 плюс 3. Потім додаємо одиниці до одиниць. 3 плюс 4 дорівнює 7. До круглого числа десятків додаємо одержаний результат. 50 плюс 7 дорівнює 57. Розглянемо наступний приклад. 53 плюс 40. Двоцифрове число 53 подаємо у вигляді суми розрядних доданків. Це 50 плюс 3. Десятки додаємо до десятків. До 5 десятків додаємо 4 десятки, дорівнює 9 десятків, а число одиниць в нас не змінюється 3. 93. Наступні завдання. 86 мінус 5. Двоцифрове число 86 розкладемо на розрядні доданки 80 плюс 6. Від одиниць віднімаємо одиниці. 6 мінус 5 дорівнює 1. Число десятків у нас не змінюється 80. Число одиниць записуємо те, яке отримали 1. 81. Наступний приклад. 86 мінус 50. Знову розкладемо 86 на розрядні доданки. Це 80 плюс 6. Тут будемо від числа десятків віднімати десятки. 80 мінус 50 дорівнює 30. Число одиниць у нас не змінюється 36. Розглянемо наступні вирази. Давайте порахуємо. 26 плюс 3. 26 розкладаємо на розрядні доданки. Це 20 плюс 6. 6 плюс 3 дорівнює 9. 29. 26 плюс 30. Розкладемо на розрядні доданки. 26 – це 20 плюс 6. До десятків додаємо десятки. 20 плюс 30 дорівнює 50. Число одиниць не змінюється. 56. 67 мінус 4. 67 – це 6 десятків та 7 одиниць. Від одиниць віднімаємо одиниці. 7 мінус 4 дорівнює 3. Число десятків не змінюється. 63. 67 мінус 40. Розкладаємо 67. Це 60 плюс 7. Від десятків віднімаємо десятки. 60 мінус 40 дорівнює 20. Число одиниць не зміниться. 27. 42 плюс 5. 42 – це 4 десятки та 2 одиниці. До одиниць додаємо одиниці. 2 плюс 5 дорівнює 7. Число десятків не змінюється. 47. 42 плюс 50. 42 – це в нас 4 десятки та 2 одиниці. До десятків додаємо десятки. 4 десятки плюс 5 десятків дорівнює 9 десятків. Число одиниць не зміниться. 92. 86 мінус 5. 86 – це 8 десятків та 6 одиниць. Від одиниць віднімаємо одиниці. 6 мінус 5 дорівнює 1. Число десятків не змінюється. 81. 86 мінус 50. 86 – це 8 десятків та 6 одиниць. Віднімаємо 5 десятків. Дорівнює 36. Наступне завдання. Знайдемо наступні значення виразів. 53 мінус 40. Від 5 десятків віднімемо 4 десятки. Дорівнює 1 десяток. Число одиниць не змінюється. 13. 24 плюс 30. До 2 десятків додаємо 3 десятки, а число одиниць не зміниться. 54. 48 плюс 20. 4 десятки плюс 2 десятки дорівнює 6 десятків та 8 одиниць. 68. 87 мінус 60. Від десятків віднімаємо десятки. 8 десятків мінус 6 десятків дорівнює 2 десятки. Та число одиниць не змінюється. 27. 61 мінус 30. 60 мінус 30 дорівнює 30, число одиниць не змінюється. 22 плюс 60. 20 плюс 60 дорівнює 80, а число одиниць не змінюється. 82. 24 плюс 50. 20 плюс 50 дорівнює 70 плюс 4 одиниці разом 74. 76 мінус 40. 70 мінус 40 дорівнює 30 плюс 6 дорівнює 36. Наступне завдання. Приготуйте олівець та лінійку. Будемо креслити відрізок. Нам потрібно накреслити відрізок МП завдовжки 1 дециметр та 3 см, а відрізок СК на 3 см коротший. Давайте спочатку накреслимо перший відрізок. Але для того, щоб його накреслити, нам потрібно перевести одиниці дециметри в сантиметри. В одному дециметрі 10 сантиметрів. 10 плюс 3 дорівнює 13 сантиметрів. Отже, нам потрібно накреслити відрізок завдовжки 13 см. Беремо лінійку, олівець, ставимо олівцем точку від початку відліку лінійки та проводимо відрізок. Зупиняємось на позначці 13. Позначаємо кінці відрізка МП та пишемо посередині довжину 13 см. Тепер давайте дізнаємось, яка буде довжина другого відрізка СК. Якщо він на 3 см коротший. Якщо коротший, отже нам потрібно від 13 відняти 3. Від 3 одиниць віднімаємо 3 одиниці, в нас залишиться 0. Отже, в нас залишиться 10. Креслимо відрізок завдовжки 10 см.
Беремо лінійку, ставимо точку олівцем від початку відліку та проводимо до позначки 10. Позначаємо кінці відрізка СК та записуємо довжину 10 см. А тепер відпочиньте, зробіть фізкульт-хвилинку. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!